Зараз ми почекаємо, поки підійде, щоб тихенько.
Да, та ми можемо і при неї, у нас, у нас секретів немає.
Ми тут трошки просто шумлять.
Як ваша фамілія називається?
Ступак Лариса.
Як, як?
Я представляю газету.
Знакомо.
Я вас в Фейсбуці бачила. Я представляю газету «Сила народного контролю». Хотіла би з вами.
А де ця газета виходить? Щось я не бачив цю газету.
Закарпаття.
Я щось...
Зареєстрована в обласної юстиції.
Так, ну що зареєстровано добре, я щось не читав газету цю.
Хочете, щоб ми вам приносили? Давайте ми будемо вам приносити.
А ваша як фамілія?
Сайкевич.
Як, як?
Сайкевич Ярослав.
Тоже не бачив.
Якщо хочете, я вам буду надсилати кожен номер. Хочете? Просто ми орієнтовані не виключно.
Дайте мені ту газету, де тут та газета? А ви нашу громаду не писали ніч там?
Ні.
Ну, не писали. Вибачте, нас.
Ні, ні, я у вас перша взагалі. Я просто хотіла бути на установчій сесії, але бачу, опоздали. У вас сьогодні була установча чи раніше?
Ні, прошлого разу.
На прошлому тижні?
Да, на прошлому тижні.
Ми сьогодні прийшли до вас на сесію, ну ми думали, що установча. Цікаво було на установчій бути. Ну добре, вже на цій побували. Я просто там у вас в вестибюлі подивилась, хотіла побачити якусь інформацію стосовно порядку денного сьогоднішньої сесії, стосовно питань, які ви піднімали. Я бачу, ви структуру штат затвердили, а де-небудь ви оприлюднювали це рішення?
Оприлюднимо їх.
Ні, ви мали проєкти оприлюднити.
Ви, ви, ви всі такі, е, ну, послухати вас, то ви, ви взагалі з другої держави приїхали.
<laughs> З якої?
Ми створюємо громаду, ну, з якоїсь із, із другої планети. Ну, таке враження, що ви живете не на Україні і задаєте питання, типа, всі погані, я хороша.
Чому? Після питань.
Отак, отак себе поводите.
Подивіться. Чого?
Та того, ви кажете, а чому ви не оприлюднили? А ви знаєте, що таке створити громаду?
Я не спитала чому, я спросила, де ви оприлю...
Ну,
де можна було подивитись ці проекти рішень.
що подивитися? Ну, беріть, дивіться, вам дадуть.
Ну, громаді, от вашій громаді, вони мали подивитись.
Ми їх, ми їх розповсюдимо, от тут є представники громади, депутати є. А ви, а ви, а ви бачите е, проект бюджету на Україну на дві тисячі сімнадцятий рік?
Це вже рішення. Я не бачила.
А чому не задате питання, чому не оприлюднили?
Слухайте, ви мене екзаменуєте, я прийшла у вас інтерв'ю взяти, а ви мене екзаменуєте.
Ні, ні, ну, ні, ну ви мене чомусь екзаменуєте.
А я до вас попросила вас дозволу.
Ні, ви не прийшли просто так, ви, ви мене екзаменуєте, а я вам просто задаю зустрічне питання.
Яке питання?
От ви бачили проект бюджету?
Я що?
Я теж не бачив. Нам чомусь рано сказали, що його прийняли.
Я хочу про ваш проект бюджету поговорити, да, про ваш.
Серйозно? Ну і що хочете про нього прочитати? Там є проект, читайте.
Ну, перше, я хотіла вас спитати про ваше призначення.
Так. Не призначення, а вибор.
Вас вибори, да. Вас обрали, вас вже затвердили.
Так. Так.
З якого числа ви вже затверджені? Ну, вже на посаді офіційно.
Я не пам'ятаю. З якого числа там була перша сесія, то там була якого числа?
Просто шумлять тут трохи нам би трохи більше.
двадцятого.
З двадцятого числа, так? Ну, з двадцятого числа ви вже призначені, офіційно вступили в посаду.
Так, так.
І це була насправді ваша перша сесія в посаді, в якості голови новоствореної громади. Це ваша перша сесія, яку ви вже очолили.
Ну, відповідно, тому що вона, вона є перша.
І питання Я хотіла сказати, ці от проекти рішення, які ви зараз приймали, вони би мали якось оприлюднюватись, щоб бачила громада, може журналісти такі розумні, як я,
Менше. Коли йде сесія, більше сидите. Не красно.
Я вас,
Буває так
такі були.
я, я абсолютно
і
Ми хотіли подивитися.
проти нічого не маю, але, шановні,
Ми приїхали сюди, я в вестибюль зайшла, зразу пошукала на стенді,
Ну, колись тихіше.
ми, ми робимо зараз кучу документів,
нема.
Я це, звісно, вибачав, поваги до вас, но
які при нормальних умовах робляться півроку. Ми маємо все, все зробити за тиждень.
У вас терміни зжаті, я розумію, так.
От тому терміни зжаті.
Я розумію, що ви не можете встановитись і нічого не робити.
Якщо ми не успіваємо, то все.
Я розумію, вам треба міняти бюджет.
От, ми не можемо. Якщо б у нас був зараз час, то ми б тягнули ще і три місяці, роздали всім у кожній хаті проекти рішень. То нема питань, абсолютно.
А ви що збираєтесь по кожній хаті роздавати?
А будемо, якщо треба, у нас є телебачення, будемо крутити.
А у вас є сайт? У вас є сайт офіційний?
У нас буде сайт, буде сайт, да.
Буде сайт.
У нас є кабельне телебачення, будемо.
Вам так легше буде оприлюднювати.
То не було, у нас ніколи не було питань з терміном оприлюднення. Абсолютно ніколи не було питань.
А де ви раніше оприлюднювали?
Ми оприлюднювали і на сайті, у нас був сайт Полянської сільської ради. І на сайті райдержадміністрації, і на сайті районної ради, і на стенді прямо в коридорі.
А зараз?
вона се розуміє культуру.
Тут нема секретів ніяких.
У мене перше питання було, коли я вниз прийшла, в вестибюль зайшла, я зразу на стенд звернула увагу, пошукала, там нічого нема.
Вона
Тобто моє перше питання, чого нема нової
кажуть,
Ну, того нема, тому що у нас, нам треба за тиждень, за тиждень треба зробити те, що
інформації? Хоча ви своє
дай люди,
держава може. От що тому все бігом.
А ви тиждень кожен свій виборчий порядок денний вивісили. Ну,
Я сьогодні був два рази в Ужгороді
А, і вона в культурі робить, та.
і три години провів державного реєстратора. Це вже сьогодні я говорю.
ну, то, що ви не оприлюднили це поки на першій сесії ні порядок денний, ні розпорядження своє, це просто ви пояснюєте терміни.
Я вам хочу сказати, я вас е, не хочу ображати, звичайно.
Зжатими термінами. Що ви вже хочете по...
Але ні, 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 ні.
Я не
Та я
Але, але, але ви, але ви, але ви так, да, ви такі речі говорите зараз,
зрозуміла взагалі суть розмови. Чому? Ми вперше бачимось, чому?
це я.
Прості речі.
що і, а, представляєте людей тих, які в житті не представ-, ніколи не оприлюднювали своїх сесій, які проробили по десять років головами, по п'ять, по шість, про всіх.
Це ви про кого кажете? Я редактор газети.
Ну, я розумію, що ви Ну, ви коли-небудь були депутатом або обрані?
Своєї ж власної, власної. То я себе боюся. Була два рази.
Ну і що, і все оприлюднювали, і все нормально.
Склала в знак протесту свої повноваження, поклала свій мандат в знак протесту, не згод, не згодою там з владою і, і пішла.
І що, ну і що ви вирішили питання? І що ви предлагаєте?
Зараз мова про вас.
Скласти мандат і піти?
Ні, зараз мова про вас.
І що зробити?
Я не розумію взагалі, чому ви не відповідаєте на питання.
А що? Я, я, яке питання ви хочете?
То ви тут дискусію зі мною вступили.
Я вам поясню, що зжаті терміни. А ви кажете, ви відповісте мені на питання.
Так, ви терміни.
А я вам кажу, зжаті терміни, а ви відповісте мені на питання. Яке питання?
Ви розумієте, ви розумієте, що в подальшому ці ваші рішення
Ми перед сесією роздали депутатам. Перед сесією, на сесію.
сьогодні у них мали документи бути на руках, да, у них?
Да, сьогодні. Сьогодні. Да, да.
Тобто, от, наприклад, вони з штатом, з вашим все ознайомлені.
Ви, якщо, якщо ви маєте з боку депутатів зараз виступаєте, то попросіть депутатів, якщо у них є претензії.
Я вже попросила, вони мені не дали.
Як се обирати
Я хотіла подивитися.
Є претензії у них.
Та при чому тут претензії? Що з вами є?
Ну, у вас є претензії.
Та я спокійно з вами розмовляю, що ви такий агресивний?
Та я з вами, з вами теж нормально говорю.
Я хотіла побачити ваші проекти рішень, документи, проекти рішень, документи мені надали.
Побачили. Покажіть їм Дадуть вам все, що вам треба.
Може, дівчата мені дадуть. У вас є регламент? Комплект один документів, проєктів рішень.
Є у нас проект рішень, документів, далі.
Ну, раз уж я була у вас на сесії, щось буду про це
Нема питань.
Так ви не просили, претензії виставляйте, що вам ні- ніхто не дає.
писати, я буду...
Будь ласка, прийдіть.
Слухайте, а чого ви вирішили, що я виставляю претензії?
Ні, бо я чую, що ви кажете, мені ніхто не надає, та ви попросіть, я вам їх надам. Питань нема. То не є закрите.
Ви взагалі чуєте людей? Ви чому
Я чую, що
Ми людей чуємо.
претензії?
Ми людей, ви, ви котрих людей представляєте?
Чого ви такі агресивні?
Полянських чи українських?
Я редактор газети «Сила народного контролю».
Так. Так.
Власної газети.
Добре. Добре.
Нікого, крім себе, я не представляю.
Ви були.
Я зараз тут знаходжусь як журналіст, беру у вас, у новообраного голови, інтерв'ю.
Так. Так.
Що ви тут робите?
Так. Ні, ви мене, ви мене екзаменуєте.
Чого ви так агресивно?
Ви мене екзаменуєте. Ви були присутні на, ви були присутні на сесії.
То ви кожне питання, кожне питання будете... Да, я була присутня.
Ви знімали все?
Да, я знімала. Ну, що?
Все, пишіть. Що, то, що бачили,
Ви всі свої питання мені задали. Тепер я можна задам вам питання?
задавайте, але ви питання задаєте, ви мене екзаменуєте.
Значить, у, у, можуть мені дівчата надати сьогоднішній проект рішення.
Звичайно, звичайно.
Добре, як ви, як ви плануєте в подальшому організувати свою роботу щоб, щодо саме оприлюднення проєктів рішень за двадцять днів до сесії, розпорядження свого про скликання сесії?
Всі, всі папіри, які треба. Ну, за сорок будемо, може, чого тут двадцять.
Ні, закон вимагає за двадцять, за нічого.
А якщо сесія буде позачергова і через півгодини се збере, то що?
Ви не маєте права порушувати закон, ви маєте право...
Чекати? Серйозно? А де написано такий закон? Закон написаний, що сесію можна збирати три рази на день, якщо є необхідність в тому.
просто пропустили, ми затвердили регламент на початку сесії щодо проведення сесії.
Шановні.
Я пропустила, да, не забула. Я була на, на голосуванні по регламенту.
Ну, якщо позачергова сесія, ми можемо три рази в день забрати її. Якщо нам треба, якщо треба, то да.
Тобто ви не будете виконувати закон про оприлюднення проєктів?
Ми будемо виконувати закон, шановна. Будемо.
Просте, просте питання. За двадцять днів до сесії ви маєте оприлюднити всі рішення. Зараз у вас терміни. Я вас почула.
Чергової сесії. Чергової сесії. Зараз у нас всі сесії будуть.
А у вас всі будуть постійно позачергові?
Якщо треба буде, то всі будуть позачергові.
Це ви де приписали свої позачергові в регламенті?
А ви, а ви, а ви чим це керуєте зараз, що ви мене от такі питання питаєте?
Я журналіст, керуюсь законом України про доступ до публічної інформації.
Ну, я вам відповідаю, що якщо буде необхідність, то будуть позачергові сесії всі. Всі.
Можна вам як журналісту питання?
Тобто ви плануєте...
Ну.
Чекайте.
Можна журналісту як питання? Просто мені цікаво то. І завтра сесія районної ради. Ви кажете, за двадцять днів має бути там освітлено. Чомусь теж не є. Сьогодні позвонили, завтра сесія районної ради.
Це ви зараз питання мені задаєте?
Ні, то я просто, ви кажете, що там закони щось порушують, мені просто цікаво.
Да. Народній газеті.
Да.
Може район, може район теж порушує
Та вони так, вони...
Якщо, якщо район не оприлюднив рішення за двадцять днів до прийняття, да, він порушує закон, і да, кожне рішення можна скасувати через суд.
закони, виходить.
Я можу вам це продемонструвати, як це робиться. Це легко.
Що значить, виходить, район постійно порушує закон.
Це будь-який студент юридичного факультету скасує всі сьогодні прийняті рішення, ну, наприклад, всі, які не пройшли процедуру законну, двадцять днів на оприлюднення. В чому питання взагалі не знаю.
У вас є на це право, шановні.
Чому ні?
Є. Є, я, я вам не кажу, що не є.
Скажіть, будь ласка, ви якось тут правда реагуєте агресивно? Що з вами таке?
Я, я реагую тому, що ви, шановні, ви, шановні, приїхали із різних населених пунктів, із-за меж, і всіх вас так дуже болить тут Поляна, що полянські люди кажуть, нам добре, нам все хорошо, а вам з Ужгорода тут, тут плохо.
Ми спокійно прийшли з вами поговорити. І що? Так, і що?
От у мене в чому питання.
Що аж спати не можете вдома.
Бо розумієте, що? От я зараз, хочете за двадцять хвилин, прикличу сюди пів полян.
Значить, питання в чому? Питання в чому? Я не могла приїжджати сюди?
Ви мали право, маєте право, приїжджайте.
Не могла приїжджати. Так в чому, чому ви мені зараз лекцію читаєте?
Но ви щось починаєте, я скасую рішення. Скасуйте, якщо у вас є підстави, скасовуйте.
Я сказала то, що сказала. Камери це зафіксували.
Так.
Що якщо ви, або районна рада, або Верховна Рада не оприлюднили свої рішення завчасно, вони є нелегітимними, їх можна скасувати.
Добре. Угу. Так.
Що?
Ну ви зараз як хто говорите? Як голова Конституційного суду це як хто?
Спростуйте? Я громадянин України.
Зараз вона дала відповідь людині, яка дала їй питання.
Я громадянин України, журналіст.
Ну, я не розумію те, чому ви так агресивно відноситеся.
Будь-який громадянин України, я...
Я просто розмовляю чому? Тому що знаю... Е...
У вас тут є якісь конфлікти, чи що з вами
У нас нема конфліктів.
Да, у нас є конфлікт.
Звісно, що є. А ви що, не
У нас є конфлікт, але він за
А чому ви такі
знаєте за то?
межу, він за межу моста святого знаходить конфлікт.
агресивні?
Не в селі. В селі нема конфлікту. Він там за.
Дивіться, що робиться в селі, я взагалі-то не приїхала з цією темою. Мені треба було побачити вашу установчу сесію, але ми зрозуміли, що це була не установча. Ну раз уж я приїхала, витратила час, я хочу взяти у вас інтерв'ю.
Можу питання задати?
Що про...
Можу так красиво?
Ну, навіщо ви мені про село?
Ні, мо... а я в селі живу, я буду про село говорити.
Хочете?
Я питання хочу вам задати.
Ви хочете, я піду запишу людей в селі.
Ви були на всіх установчих сесіях?
Які установчі сесії?
<clears throat> На всіх, які є у нас.
Ви е, одна із перших громад, яка організувалася.
Чому? Ми вже треті.
І це дуже цікаве, резонансне питання.
Ми вже треті. Ми вже треті.
Але у вас саме...
А чого резонансно? Це нормально, ми виконуємо пункти закону.
Тому що резонансно.
Що це резонансно?
Та ось в тому і питання, що ви не виконали пункти закону і зразу почали на мене так агресивно.
А чого ви не ходили тут, по, не, не знімали, як то кукурузу розвозять, як газети ліві
До тепер пунктів.
А ви мене запрошували?
розносять?
Як гроші дають?
А нам ми не роздавали, то ми вас не будемо запрошувати.
А я вас не знав, в мене немає вашого адреса.
Ну а тоді чого, чого ви мене питаєте?
Ні, так ви ж чесні, тут от, от шановний був тут присутній на виборах.
Коли ви мене, будь ласка, розмовляєте, ви або за мною, або з ним.
Ні, він був на присутній на сесії, тут на виборах.
І що?
Він що, сліпий був, що тенгарицю возили, гроші розносили?
І що?
То чого це не писали?
То ви зараз мене запрошуєте на Тенгрицю?
Ні, я вас не
Чи ми
Ні,
запрошую, то не мій вид
поговоримо?
за тенгерицю то до другого там є,
спорту. Тенгариця то в другому
Скажіть, будь
голубину возили за
районі.
ласка, скажіть,
тенгерицю.
Так, шановні, якщо е, у вас нема більше, то в мене куча роботи.
будь ласка, ви
Я не маю просто порожняки ваші ганяти.
Тобто ви не хочете? Ви не хочете. Які порожняки?
Ваші, все порожняки.
Це порожняки.
Да.
Зрозуміло. Цікавий ви сільський голова.
Да, дуже. Ви ще не знаєте.
Це на, насправді це є перешкоджання.
Намного ще цікавіше, чим ви собі думаєте.
Це насправді є перешкоджання роботі журналіста.
Про що ви говорите?
Тому що я до вас прийшла ввічливо і попросила вас інтерв'ю.
А я що вам назначив зустріч?
Ви починаєте тут незрозуміло якісь розборки.
Я маю право відмовити, в мене є робота. Які розборки? Про що ви говорите?
Ну то я не зрозумію взагалі, чого у вас за претензії до мене.
Ви мене запитали. До мене, до вас немає претензій взагалі.
Та я перший вас бачу, і ви тут починаєте. І дівчата стоять, і, і, і вам підігрують.
У мене окремо така думка, що ви просто пристаєте.
Скажіть, будь ласка.
Година робота.
Да, просто пристаєте. Ви, ви не задаєте питання, ви ще просто...
І хочете шкандалів.
А, це не
Да, да, да.
Ну так, виходить.
Насправді відкрию вам страшний секрет. Я хотіла узнати про ваші перші шаги, про ваші плани, ну ви не дали мені цього зробити, і привітати вас з посадою, але ж ви не даєте сказати.
Дякую.
Ви дуже цікавий сільський голова. Я навіть не уявляла, що я тут можу зустріти таку, ну, таку реакцію.
Дуже.
Що з вами є? Чому ви так агресивно?
Тому що я зайнятий, маю роботу.
У вас тут щось відбулося, але я тут не до чого, розумієте?
А що відбулося?
Ну, я не знаю, у вас якісь конфлікти, чи що у вас відбулося, я тут не
Вся Україна знає, ви, ви де газету ту випускаєте свою, що
Нема конфліктів. Ми провели сесію, йдемо собі.
Будь ласка, будь ласка, дайте мені матеріали сесії і регламенту.
сліпі інтернет не читаєте?
Я хотіла би побачити регламент.
Зараз вам дадуть всі, всі документи, регламенти і сесії.
Так, звісно, зараз вам розповсюджують, надам.
Все.
Що, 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 зараз вам розповсюджують?
Дадуть вам всі типу регламенти.
І надам.
І регламент, будь ласка.
Все вам дадуть документи.
Добре? Дякую гарно.
Народ,
Я тут у вас цікаво, я думаю, що буду приїжджати до вас іще.
До нас чого? Коли треба було приїжджати, коли було наводнення, то крім Івана Івановича не було нікого.
Ми були у вас,
Ні
А ви мене
поселяли людину.
одного.
закликали? А ви закликали нас?
А для чого вас кликати, коли і так не поможете?
А тоді, а тоді зараз що за претензії?
Ні один, ні один журналіст ніколи не...
А зараз що за претензії?
Ну, то претензії просто.
До мене, конкретно до мене.
Ну, от ви кажете, чому у вас претензії? Я п'ятдесят років живу в селові, я знаю, що таке є. Що він зробив для села, а що не зробив для села. Для, для чого говорите?
А я щось спростувала, що він нічого не зробив?
Ну, видите, а ви починаєте.
Я навіть не знаю, що він зробив, що не зробив, чого.
Ну, того треба знати.
А треба знати. А треба знати, потім наїжджати.
Треба та ви що? Та ви ж за це зарплату отримуєте, не я, знаєте?
Ми зарплату не дістаємо в сільраді, вибачте, будь ласка.
Ми зарплату не отримуємо.
Ми не в сільраді працюємо.
Ага.
Ми робимо
Ну, да, ну тут буде точно демократія в цьому селі.
Да-да.
Точно. Тут все демократично.
Ну, нормально для
Організація, зробіть для людей, а не тут люди, тут били, вибори дійшли, все нормально, вибори дійшли,
Зробимо. Обов'язково зробимо. І для вас зробимо, і для них зробимо, для всіх зробимо.
Ви зробите.
Та що зробите?
перемогли, люди вибрали того, що вони.
Що зробите? А ну дайте відповідь, що ви зробите?
Що зробите? Дайте відповідь.
А що треба зробити?
А що треба
А
Треба много
робити?
бо та,
зробити.
Ви хочете
треба знати, що треба. Ми
Чого ви репетуєте?
сказати?
Що треба
знаємо, що треба зробити, а ви чи
Що?
робити?
знаєте?
Розкажіть нам. От ми хотіли вас запитати.
Ми знаємо, що людям треба, що треба зробити.
Так чого ж не розкажете нам?
А ви чому не
Для чого?
Так чого не
розкажете, що ви
Для
розкажете?
плануєте зробити?
чого?
Розкажіть нам, щоб ми знали, що ви робите для
Для чого?
Але вам то не треба, вам треба пафос.
людей. Порушують. Ні.
А чому ви зразу такі злі стали?
Вам не треба ні.
Та бо тому що все правильно. По закону не вміють. Так, ну що, ми візьмемо регламент, да?